Усім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду грати в ігру Warning... Варлінг... Варлінг... Коротше, самі прочитаєте, якщо що. Я не знаю, просто я не майстер англійської мови. Ну, коротше, я тут чуть-чуточку побавився. Пару собі левелів набив, дванадцять левелів набив. Ну, це дуже було важко, якщо чесно вам скажу. Ну, трохи було важко. І, і зараз я вам все об'ясню. Я буду тут битися із телефоном. Я поки що піду на easy. Піду на Тедіка три на три, щоб все було чесно. Чуєте це, оцей звук? Зараз я вам підключу. Опа! Опа! Ви поняли цей звук? Так, зараз я їх... Як думаєте, чим мені вдарити їх? Давайте я їх всіх лазером. Пяу! І тікай. Все, я тікаю до свого. Все, я втік. Ем, він дурак, він свого хотів кинути. Зрадник. Чуєте, в нас тут зрадник знайшовся. Так, дивіться, треба кидати банану. Пяун, пяун, пяун. Просто банан тут саме найбільше зносить. Що зараз кинеш, мені тут цікаво? Люк? Я такий самий маю. А. А, ну окей. Зараз я тоді вашого браття тут поб'ю. Якось сильно постараюсь. А чекайте. А наш його браття бити, якщо я можу? Ну, тою штукою, а оцею штукою просто його тако розбомбахати. Пяу-пяу. Так, перший вибухнув. Зараз другий вибухне. Ой, блін, та я забув, що в мене є мініганшка. Ну тут тому пацану не сладенько буде. Хто зі мною поспорить, то навряд чи ви скажете, що ви виграєте. Так, все, пацану. Тут гаплик цьому. Хоча, хоча, надіюся, гаплик. Все, гаплик йому. Ем, тепер оцей синій ходить. Щит включив. Та ну. А я зараз їх всіх тепешну. От, от сюди на Тедіка. На Тедіка. Я тут собі пару карт розблокував, так що ви не думайте, що я без вас дуже багато раз пройшов. Я дуже мало без вас пройшов. Тому що я її закачав, дізнався одного свого друга. І думаю, а що, нормальна ігра, можна зіграти. Ну, нет. Ну все, мені гаплик, напевно.
Тут в цій грі мені гаплик може бути. Якщо я зараз цю штуку не использую. Пич, ти динч. Ось все, треба тікати. Нет. Ні. Блін, я здох. Окей, давай, давайте один на один. Ви спеціально рекламу дали, та? Зараз у нас швидко закінчиться, надіюся. Ну, закінчуйся. Я мушу таке зробити. Вибачайте, але я мушу таке зробити. Це єдиний вихід. А. Ясно. Виключаємо Wi-Fi, значить. Коротше, я ставлю на паузу відео. Ну, нарешті ця реклама закінчилась. Я вже думала, що він наш ніколи не закінчиться вже більше. Один на один. Це буде easy. Точно. От тепер та. А тепер точно я скажу, що це буде easy. Якщо я його зараз міні-ганчиком. Так, стою от сюди, туди, от сюди далі. Далі, ні, тако. Просто вибачайте, що я так красиво туплю. Просто я ще в цій ігрі нуб, так що ви не думайте, що вже в цій ігрі про, ти так погано граєш. Я просто її вчора закачав. І багато чого, що тій роби... ігрі робити, я не знаю. Шик. Знаєш, тут є топор, від якого треба тікати як пошвидше. Просто подивіться, скільки він мені зносить. Ви бачите це число? Скільки він мені зніс. А, я зараз його бананою вдарю. Просто дивіться. Банана! Зараз банана! Так, підкручуйте звук на максимум, бо мене, напевно, погано чути. У мене трохи насмарк є. Невеликий. Is this Sparta банана? Все. Є. Якщо ти кинеш банан у мене, то тобі буде гаплик. Ха! Лол. Лол. Просто лол. Тому що я зараз йому таке влаштую, що він собі такого ніколи не уявляв. Ой. Я теж лох. Невеликий. Ми разом з ним браття. Все, пацан. Досить бавитись. Час вмирати.
А, ну добре. Промазав пацан. Все, пацан, досить бавитись. Я ж сказав, час вмирати. Тому, пацани, ми зараз... Я кидаю міну, і ти зриваєшся, а я ні. Ура, все, пока! Ура, ну нарешті я його вбив. Дивіться, дивіться, скільки тут є оцих. І подивіться, скільки я ще не розблокував. Я хочу на огнеметушку назбирати. Огнемет — це крута штука. Якщо щось там... Я не хочу зараз грати з інтернетом, просто мене... Я вже інтернет виключив, бо він мене рознервував. Чи... Є, я його зачепив, я вже думаю, що я його не зачепив. Ну, щит. Ну, почему? Щит. На, пеун, єс. Нас треба тікати. Так, мій хід не почався. Що він мене зараз тут пристрелив? Ні, мені того не надо, не треба. І що? І що, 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 що ти мені даш? Боже. Чо? Топор? А, міна. Ну, ну так себе, я скажу. Міна була не дуже файна. Нехай в тебе щит кінчиться, а я за тебе мінами розкидаю. Інч, інч, шпарта. Нет, я хотів туди. No. Nice damage. Хі-хі-хі-хі-хі. Тут можна пропускати ходи, але я не буду їх пропускати. Ой-ой, пацани. Ти чесно. Хотів. Банана. Все, він зараз себе ще й пристрелив тою бананою своєю. Тому що тобі bye-bye, я скажу. Тидинч, пян, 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 тин, тин, тин. Ой, я, я нечайно стукнув телефон. Так, батл. Так, якщо ви скажете продовжати мені чи ні цю ігру, вона крута, її можна і е, дуже довго бавитися. Так що це все в ваших інтересах, тому що я в нього зараз промазав.
На. Так, він зараз щит активує. Він просто боти, ну, ті, з ким я бавлюся зараз, вони завжди щит активують першим. Тільки якщо вони ра- е, одна, якщо це один тільки бот. Пока. Тинь-тинь-тинь. А я погнав сюди. Все, хід можеш пропускати. Я, ви бачили? Він в мене попав, але мені не, заш... не зарахувалося. Я, я. На тобі лазер. Я мішку прострелив живіт йому. Ох ти ж. Ах ти ж. Я таку штуку теж маю. І всі патрони в тебе полетіли. І сам себе зірвав бананою. Просто молодець. Просто суперовий парень. Нічого не поспорю з ним. Та ну, дивіться. Ви могли колись придумати, що він був коло мене ззаді? Раз і два. Супер, він зараз щит активує. А я зараз просто відійду перше. І в нього кинув топор. Тепер дивіться, я кину на висоті. Таку, щоб серве зірвати зараз. Вибачайте, якщо б я не відскочив, тоді б я здох. Все, пока. Хі-хі, тепер ти мене тут дістанеш. Nice damage, пацан. Nice damage. Goodbye. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Я, я ще сховаюся. А не можна було без лука? Ха? Не можна було. Ай, тепер я мушу ще й ТП, напевно, використовувати. А ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ня-ня-ня, ня-ня-ня. Парень тебе габлик. Та ну. Ні, я не хочу тікати. Він зараз в мене ззаді. Міною? Ні, мініганом. Та й добре ж ти, мішку. Нет! Ну чому ти йому рот пристрелив? Блін. М-м, пацан, тобі чесний хейлик з музикою. Ні, ну чому я ще й себе зірвав? Ура, в мене є оглушка, тепер дивіться, що вона робить. Вона зносить зразу п'ятдесят хп. А це п'ятдесят хп, це дуже добре. Блін. Ну куди я заліз? Так.
Я може і зразу з вами попрощаюсь, бо в мене може вибити зараз камера. Так що я буду не винуватий, так що я зразу вам попрощаюсь. З вами був Денис, всім удачі, всім па-па. А поки у мене ще камера є, так що я вас попереджав, у мене камера може вибити. Шик. Уі. Блін. Нет, я сюди стану, щоб він мене не дістав. М, Пацан, це була погана ідея. Тому що... Е, Спарта! Супер. А, я ще вам глушку не показав. Нехай в нього щит піде. Геть. Ну, зараз мініганом. Ну, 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 пацанчик. Ну все, зараз я глушку в тебе кину. Щоб ти знав. А де та глушка? А, наверху. Так, включаю на дві секунди. І він зривається разом зі мною. Супер. Зараз я вам зразу його покажу. Зразу цю штуку. Тому що ми разом заспавнились. Так що я мушу відійти. Тепер кинути глушку. Просто в неї дальність велика. Тому я зразу і тікаю так далеко. Бачите, яка в нього в неї велика дальність? Я не знаю, чому її називають, називають оглушкою. Так. Ес. А оцю штуку можна отак, тако, дивіться. Я зараз стрільну вверх. А, ну, трошки не так. А, я... А, то нею можна керувати, я забув. Я думав, що вона тільки вниз піде, бо я вчора її так використовував. Ем, що би то стрельнути? Дайте міною в нього. З цією штукою стрельнем. Пока. Пока. Ти динч, стривайся. Ми все з моїм другом вчора сьогодні е, цю ігру грали разом. Тут можна грати на двох, якщо ви ще до досі не замітили. То е, ми цього, ми цього Тедіка просто на, на, розпилили його. І він був... Від нього не було жодних запчастин. Блін, вбили. Ого, я вже п'ятнадцять хвилин знімаю. Та я не переживаю, бо я можу деякі інакшу штуку зробити. Я вже з планшета знімав, перекину на телефон і вийде ще одна серія, яку я знімав з Сергієм. Так. Пшік, пшік. Ну, блін, ну я не попаду, ну блін. Ну чому? Треба було банану іспользувати. Пробувати. Пшік. Крута ігра, якщо чесно.
Ну, то що ти хочеш зробити? Мені дуже цікаво зараз, що він хоче зроб- зробити зараз. Ну, то давай. Ай. І зараз, напевно, той мінний дощ, то що я. Ну, а я що говорив? Це такий дощик крутий. Я зараз собі щит активую на всякий случай. Як той бот. І сюди стану. Все, хід пропускаємо. І що ти зробиш? Банан, ти вже не кинеш в мене, по мене щит. Що й- стоїть. А я, якщо в тебе щит зараз скінчиться, то я в тебе бананою кину. А, лазер. Ну, я що ти думав? Я так само, якщо чесно, думав. Він це зробить. Тому лазер. Так, все. Тепер ти мене тут не дістанеш. Хе-хе. А все, в нього ще скінчиться. Це мій шанс. Це мій шанс, пацани. І дівчата, якщо ви мене дивитеся, ще й дівчата. Так, ну. Давай, давай. У мене є вже щит. Ну ти пешкайся, ну ти пешкайся, пацан. Ти пешкайся. А я тебе тут бананою вб'ю. Ха. Лол. Ем, ти сам себе хотів зірвати, та? Ну, я знаю, я так поняв, що ти сам себе хотів зірвати. Ну, давайте ще оцей захід. Якщо я його переможу, тоді ми закінчимо. По-чесному вже. Пдинч, ура, шістдесят зняв. Сняв йому. Тепер. На. На. Це, блін, я захотів отуда. А, супер. Ой, як добре. Що ти мене не попав. Хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі. Я зараз його... На що я це зробив? Хотів його зараз міною вдарити, але вже не вийде. І все. Зараз він мене чимось прикінчить лазером чи бананою. Я бананою хотів. Ой, що, пацан. Ти трохи поганий зробив вибір. О, це в твоїх силах. Ну, все. Давайте ще один захід, ну я не можу. Це просто... О, мені відкрилася піратська так, е, карта. Це супер карта, я її знаю. Шпел. <laughs> Ви бачили? Ви бачили, що я тільки що зробив? Такий шпел. Ой.
Ща. Та знов то саме я зробив, ну яким чудом? Зараз мене, як завжди, не попаде, а я, як завжди, по ньому не попаду. Ні, ну тепер я точно попаду. Є. Бой. Ой, блін, як ти мощно мене вдарив. А ти зараз пошкодуєш за свої вчинки. Знав, що за свої вчинки треба відповідати. Пацан. Ну, чо, пацан? Пока. Підинч. Ще два? Що? Якщо я зараз програю, мене буде бомбити, якщо що. Сі, ну, якщо що, я вже банану кидаю і йому хейлік. Ну, нарешті. Ну, що можна сказати? Ігра крута. Ми назбирали сьогодні двадцять одне очко. Вийшло круто. Якщо хочете продовження, ставте лайки. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па.